Ця планета настільки легка, що змогла б плавати у воді, а її кільця найбільш унікальні у всій сонячній системі. Знайомся, це Сатурн, одна з найкрасивіших і найдивовижніших планет. Сатурн – друга за розміром планета Сонячної системи після Юпітера. Його маса у 95 разів більша за земну, але щільність настільки низька, що він міг би плавати у воді. Це газовий гігант, який на 96% складається з водню та гелію. Кільця Сатурна найбільші та найяскравіші у сонячній системі. Вони складаються з мільярдів крижаних частинок, які обертаються навколо планети. Кільця можуть змінювати форму та поступово зникати. Вчені прогнозують, що через мільйони років їх може вже не бути. Сатурн має понад 80 супутників. Іо – вулканічний світ, який постійно вивергається. Титан – єдиний супутник у сонячній системі, що має щільну атмосферу, річки, озера та навіть дощі, але з рідкого метану. Що ти думаєш про Сатурн? Чи хотів би ти побачити його кільця зблизька? Напиши в коментарях.